Привіт, це 12-та збірка «Коротко про цікаве», і в цьому відео ти дізнаєшся, яка опера триває всього 4 хвилини, що дарують пінгвіни своїм коханим, чи справді зранку ми з вами вище. Перший будильник працював тільки о 4 ранку, Wi-Fi з'явився завдяки чорній дірі, день на Венері довший за рік, як звучить коала, дерева плачуть, коли їм боляче, помідор – це фрукт. Хто носить дружину на руках заради пива? Чи правда у світі існує більше 7 тисяч мов? Скільки янголів розміститься на голці? Наші думки однакові кожного дня. 100 трильйонів доларів за проїзд у автобусі. Як Опра Вінфрі із злиднів дійшла до мільярдерів? Як більше заощаджувати? В Арнольда Шварценеггера ніхто не вірив. Як ти вже зрозумів, цікаві факти з дуже різних областей і на любий смак. Тому я зробив тайм-коди для зручної навігації по темам. Обирай, яка тобі більше цікава. Це канал «Чи знав?». Мене звати Володимир, менше слів, більше фактів. Факт номер 1. Яка опера триває всього 4 хвилини? А чи знав, що найкоротша опера у світі триває всього 4 хвилини? Згоден, на перший погляд нічого дивного, але це якщо ти не розбираєшся у цьому форматі. Це незвичайна пісня з твого плейлиста, і для порівняння опера «Валькірія» Вагнера триває понад 5 годин. Таких опер декілька. Кофі-кантата Йоганна Себастьяна Баха триває близько 4 хвилин, а опера «Цілунок» англійського композитора Глена Макгрегора містить арії, драму, розлуку і фінал всього за 4 хвилини. Трішки затримався у буфеті і от вже прогавив цілу виставу. Факт номер 2. Що дарують пінгвіни своїм коханим? А чи знав, що романтичні пінгвіни дарують своїм коханим подарунки на побачення? А які в тебе були варіанти? Квіти або фрукти у Антарктиці? Ні, навіть не каблучки. Вони дарують улюбленим каміння. Зокрема, папуанські антарктичні пінгвіни дарують самкам каміння замість каблучки під час пропозиції. Якщо самка приймає подарунок, вони створюють сім'ю, а каміння йде на побудову гнізда. Ще й досі думаєш, як зробити пропозицію дівчині? Подаруй цеглину замість каблучки як знак наміру побудови з нею своєї домівки. Факт номер 3. Чи справді зранку ми з вами вище? А чи знав, що вранці твій зріст більший, ніж увечері? І чим ти старший і вищий, тим сильніший ефект. Ти можеш навіть провести експеримент у себе вдома. Заміряй себе зранку, а потім ввечері. Протягом дня під впливом гравітації міжхребцеві диски у хребті стискаються через тиск ваги тіла та активності. А коли ми спимо, наші диски трохи розширюються і хребет нібито відновлюється. Якщо тебе не пропускають на американські горки через малий зріст, приходь туди зранку, доки твій хребет ще не просів. Факт номер 4. Перший будильник працював тільки о 4 ранку.
А чи знав, що раніше всі люди прокидались рівно о 4 ранку? Точніше сказати, не всі, а тільки ті, хто мав будильник. У 1787 році Леві Гатчинсон у США створив перший на світі будильник. Він завжди прокидався о 4 ранку і створював його тільки для себе без наміру продажів. Але люди, які бачили цей винахід, хотіли собі такий самий і байдуже, що раніше вони прокидались о 8. Хоча згодом люди стали вимогливішими і тільки тоді почали з'являтись будильники з налаштуванням часу. Факт номер 5. Wi-Fi з'явився завдяки чорній дірі. А чи знав, яким чином чорні діри пов'язані з покращенням нашого життя? У 1990-х роках австралійська вчена з фізики досліджувала вибухи чорних дір. Вона намагалась знайти спосіб вловити слабкі радіосигнали з космосу. Метод, який вона розробила, техніка розпізнавання відбитих сигналів, так і не допомогла їй з метою. Але несподівано для всіх її метод став основою технології бездротової передачі даних. Саме завдяки чорній дірі ти тепер маєш Wi-Fi і не бігаєш з дротами по кімнатам. Факт номер 6. День на Венері довший за рік. А чи знав, що день на Венері триває довше, ніж рік на Венері? У космічній системі одна доба – це один повний оберт навколо своєї осі, а один рік – це один повний оберт навколо Сонця. Так от, Венера обертається навколо себе за 243 земних дні, а один повний оберт навколо Сонця всього за 225 земних днів. Коли на роботі скажуть, що ти маєш зробити щось до кінця дня, не уточнюй, якого саме. Факт номер 7. Як звучить коала? Ніколи не питайте в дитини, як робить коала. А чи знав, що самці коал насправді видають звуки справжніх динозаврів? На перший погляд, коали – це милі пухнасті ведмедики із мультиків. Але у шлюбний період самці коал видають гучне та глибоке ревіння, яке чутно навіть за декілька кілометрів. Вчені вважають, що це через особливість голосових зв'язок і потрібно для звернення уваги самки. Це вам не гав і не мяу. Я би сам на таке звернув увагу. Та що я кажу, напишіть в Ютубі, як кричить коала. Факт номер 8. Дерева плачуть, коли їм боляче. А чи знав, що дерева вміють плакати? Цей процес називається гутація, виділення соку після отримання пошкоджень. Наприклад, у вишні, сливи чи акації після обрізки або поранення виділяються краплі, схожі на сльози. А в деяких тропічних лісах можна побачити, як смола або молочні соки просто стікають по деревам. Цей сік – це вода з поживними речовинами, яка виділяється під тиском після пошкодження. Тому дерева плачуть не через тебе, і не треба бігти з обіймами для їх втішення.
Факт номер 9. Помідор – це фрукт. А чи знав, що картопля та помідор насправді не овочі? Я впевнений, що багато хто чув про кавун і про те, що він не ягода, а от про картоплю і томат мало хто знає. Картопля навіть не корнеплід, а підземне стебло, бульба, та її листя і стебло насправді отруйні. Помідор також не овоч, а фрукт з точки зору ботаніки, бо розвивається з квітки і має насіння. А ти теж розділяв овочі і фрукти на солодке й несолодке? Виходить, що овочевий салат насправді овочево-фруктовий. Факт номер 10. Хто носить дружину на руках заради пива? А чи знав, що носити жінку на руках вважається справжнім спортом? У Фінляндії щороку проводять змагання з носіння дружин. Чоловіки бігають зі своїми або запозиченими дружинами через перешкоди, воду та пісок. Дружина має важити не менше 49 кілограмів, і в якості призу переможець отримує стільки ж літрів пива, скільки важить його дружина. Я собі уявляю їх тренування. Там, мабуть, і кемпінг, і гонка ваги, все як у боксерів. А взагалі змагання зроблені на честь грабіжника Герко Ронкайнена, який викрадав жінок на плечах. Факт номер 11. Чи правда у світі існує більше 7 тисяч мов? А чи знав, що мов у світі більше, ніж країн? Ти, мабуть, подумав, що мова йдеться про 2, 3, ну максимум 10 мов. У світі офіційно визнаних країн всього близько 200, а мов існує понад 7 тисяч. Наприклад, тільки у Папуа Новій Гвинеї говорять більш ніж на 800 мовах. Існують мови, які знають лише десятки людей в якихось племенах або невеликих спільнотах. Але за оцінками, кожні 2 тижні зникає одна мова і, можливо, в майбутньому увесь світ буде розмовляти на одній. Факт номер 12. Скільки янголів розміститься на голці? А чи знав, яка кількість янголів може розміститись на вістрі голки? Тобі не почулось, і я не з'їхав з глузду, це серйозне філософське питання. У середньовіччі філософи і богослови вели суперечки і серйозні теологічні дискусії. Вони намагались зрозуміти природу духовних істот, їх фізичне місце та взаємодію з матерією, а питання про голку стало основним символом цих глибоких роздумів. Факт номер 13. Наші думки однакові кожного дня. А чи знав, що 90% твоїх сьогоднішніх думок були продумані ще вчора? Дослідження показують, що 90-95% думок повторюються і 80% з них негативні. Вчора посварився з кимось, а й досі прокручуєш той діалог в голові. Потрібно було ось так відповісти. Наш мозок ледачий і завжди намагається економити енергію, тому тримається знайомих шаблонів. В мене вже було відео на цю тему, Як наш мозок працює на автопілоті, можеш подивитись, якщо цікаво. Але це можна змінити за допомогою медитацій, усвідомленості та веденню щоденника. Факт номер 14. 100 трильйонів доларів за проїзд у автобусі. А чи знав, що колись проїзд на автобусі коштував 100 трильйонів доларів? В обігу існувала одна купюра в 100 трильйонів доларів тільки не в США, а в Зімбабве. У 2008 році Зімбабве переживала гіперінфляцію, тому випустила купюру номіналом в 100 трильйонів зімбабвських доларів. Цікаво, що за цю купюру можливо було купити хіба що хліба або покататись на автобусі. Гроші втратили взагалі будь-який сенс, і люди зважували гроші, бо рахувати можна було півдоби. І вже у 2009 році уряд Зімбабве прийняв рішення відмовитись від власної валюти та використовувати долари США. Факт номер 15. Як Опра Вінфрі із злиднів дійшла до мільярдерів? А чи знав, що Опра Вінфрі у дитинстві переживала злидні та жорстокі приниження, але все одно стала топовою жінкою? Опра з'явилася на світ у дуже бідній родині на півдні США. Вона жила з бабусею, носила одяг, зшитий із мішків, і стикалася з жорстокістю з боку оточення кожного дня. Але, маючи сильний характер, вона вирвалась з цього кола та пробилась на телебачення. Попри бідне дитинство та щоденні приниження, вона стала першою темношкірою жінкою-мільярдеркою. Навіть якщо тобі здається, що ти на дні і життя несправедливе, ніколи не опускай руки і йди до кінця. Факт номер 16. Як більше заощаджувати? А чи знав, щоб ефективно заощаджувати гроші, великі покупки треба робити через 72 години? Це реальний і дієвий психологічний прийом, який допомагає не витрачати гроші просто так. Наприклад, ти вирішив купити новий смарт-телевізор, хоча зараз в тебе гарна плазма зі смарт-приставкою. Не біжи одразу до магазину купувати новий, а почекай всього 3 дні, а краще більше. Якщо через цей час ти досі вважаєш нову покупку гарною ідеєю і не можеш далі жити, тоді купуй. Але частіше ми приймаємо рішення на емоціях і буквально через 72 години розуміємо, що нам це не потрібно. Факт номер 17. В Арнольда Шварценеггера ніхто не вірив. А чи знав, що в Арнольда Шварценеггера з самого дитинства ніхто не вірив? У Арнольда в дитинстві був кумир бодібілдер, і він хотів стати таким самим і вигравати змагання з бодібілдингу. Але перший тренер сказав, що в нього немає ніяких шансів досягти успіху, тим паче виграти містера Олімпію. Арнольд нікого не послухав і продовжував тренування, і як результат виграв містера Олімпію 7 разів. Далі Арнольд поставив мету стати зіркою кіно, але продюсери сказали, що з австрійським акцентом в Голлівуді робити нічого. Як ти вже зрозумів, Арнольд знову не зупинився, і сьогодні його ім'я відомо на весь світ.
Дякую, що додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Якщо ти бажаєш ще більше фактів, переходь до плейлиста «Коротко про цікаве», посилання я залишу в описі. Також ти можеш підписатись на наш телеграм-канал, у якому кожного дня виходять нові цікаві факти, посилання також в описі. Не забувай поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Це був канал «А чи знав?», мене звати Володимир, до нових зустрічей, па-па.